У Луцьку продовжують прощатися з руським міром. Місцеві обласній бібліотеці для юнацтва і далі активно збирають російську літературу, аби здати її на переробку, а виручені кошти віддати для потреб ЗСУ. Кажуть, у 2022 році вдалося зібрати 6410 гривень, у 2023-му – трохи менше 6 тисяч.
Більшість грошей ми передаємо для тих, хто плете сітки на закупівлю матеріалів.
Частину грошей переказали для 100-ї бригади тероборони Волині. Директорка бібліотеки розповідає, що ідея збирати російськомовну макулатуру виникла ще у вересні 2022 року. З того часу вдалося зібрати більше 4 тонн.
Приносять старі видання, іноді журнали, іноді газети.
Люди несуть художню і наукову літературу російських авторів або у перекладі мовою держави-окупанта. Трапляються російські книжки, яким більше 50 років. Їхню історичну цінність досліджують експерти і, буває, можуть не утилізувати. Бібліотекарі зізнаються, що у фондах і далі зберігають російськомовну літературу, втім, це тимчасово.
Сховище. Бібліотеки в нас є російськомовна література, особливо зарубіжна література. Але ми намагаємось поповнити фонди бібліотеки на потребу читача україномовною літературою.
У бібліотеці зазначають, що деякі читачі інколи все ще просять книги російською, здебільшого відвідувачі старшого віку. У таких ситуаціях працівники роблять усе, аби переконати і взяти україномовну книгу.
Я вважаю, що поки отут внизу хоронять кожен день хлопців, я не маю ні морального, ні етичного і ніякого права, навіть як працівник державної установи, пропагувати російськомовний контент.
Найважче запропонувати аналог, якщо читач просить наукову, мистецьку чи іншу вузькофахову літературу. Таких українською бібліотека часто просто не має. Простіше з художніми книгами російських класиків.
Є у нас російські автори українською є, звичайно. І ми видаємо. Хочете Достоєвського? «Злочин і кару», будь ласка. Українською.
Опитані нами лучани в один голос запевняють, книг російською чи взагалі не мали, чи давно позбулися.
Я свої перші книжки ще в 2014 році, коли почались події на Сході, подивилася, що збирають тут макулатуру, і я потрошечки приношу її сюди, здаю. Я її не можу читати, нехай які там твори, зарубіжні, російські, на російській мові не слухати, не читати я не можу.
Російської літератури вдома немає, але є в бабусі, але вона просто залишилася з часів Радянського Союзу, так то ми російську літературу не читаємо. Ну, можливо, ми колись переберемо і здамо на макулатуру.
Немає, і телефонів вже немає ніде, руської немає.
Немає. Здала вже давно.
Я ніколи не мав. Я в школу ходив, нічого російської, не хотів.
Ні, немає. У нас тут немає, взагалі в батьків вдома була. У мене мама працівник краєзнавчого музею, так вона їх її туди позабирала. Потрібно переходити на нашу українську мову.
Якщо на ваших полицях ще є російська література, бібліотека заохочує долучитися до акції на благо ЗСУ. Приходьте з 9 ранку до 19 вечора у будні за адресою проспект Волі, 2. Вікторія Босак, В'ячеслав Білов для 12 каналу.